Добрий день, шановне товариство. Поздравляю вас з святом Благовіщення. Бажаю кожному здоров'я, щоб Боженько захищав, а Божа Матір захищала від всіх негараздів. Хочу трошки розказати про себе, це маючи такий сад. Я ваш сусід. От. І зараз якраз настав час щеплення. То може комусь треба щось прищепити, готов поділитись своїми сортами. Є такі сорта, як Фуджі, Піново. От. Є й другі сорта, але не всі знаю, тому що купляв одне, а виросло друге. Але ж яблука дуже вкусні, ну дуже вкусні, ранні. Десь на недільку пізніше, чим білий налив. Дозрівають. От. Так що є і Golden Delicious, і другі яблука, які дуже довго лежать. От. Є і Семеренко, але гібрид, тому не рекомендую. Так що ось поки ще є пагони для прививки. От. Оце все, що ви бачите, біле, то все прививка. Так що, якщо кому треба, щоб професіонально сад обрізаний був, і дерева були не шестиметрові, як сказати правильно, не вирощувати сосни для судобудування. Так що я ваш сусід, може навіть земляк, не знаю. Ну, оце все, що ви бачите, це все прививка. От. Може не до кінця на українській мові, ну вибачте, трошки є. А це вже те, що привелось, відмічено. Те, що привелось. І ось відмічено. Це привелось на почку. От. З тої сторони. От.
Отакі діла. Так що, а зараз вам покажу, коли на одній. Ну, до чого я веду? Що можна на одній яблуні сад виростити. Буде 5 сортів. Вони тільки треба правильно прищепити. Щепити треба бажано туди, де штамб і центральний проводник. От. Покажу вам зараз. Не знаю. От, ось дивіться, оце на почку привито. Це привито на почку. От, а це привито у гілку. От. Ось вона прививка у гілку. Ось прививка, ось. Ну, а на почку багато відмічено так. Оце. Це на почку привито, це на почку привито. Але бачите, воно результату сильно не дає, тому що центральний проводник змістився. І навіть на центральному проводнику ось прививка, оця прививка, вона працює і виростає пагон, от, ростовий. І ось. А якщо на бокових гілках привити, то воно не дуже працює. От. Хоча всі сади розмножуються на почку. От. І <clears throat> насінневі, і кісточкові всі. От. З 10 років я займаюся цим питанням. Тому хто хоче допомогти мені заробити не за всі гроші світу. От. Будь ласка, звертайтесь. І ви будете мати отакий сад, який можна обробити руками. Не треба скакати, тягати стремянки, драбини і все інше. Є ще муцу. Ну, одним словом, звідки привої брав, їздив по людям, обрізав сади, все, люди казали, оце для мене сама дорога яблуня. І довго лежить, і все. Все інше так. От.
Оце муцу. 9 років вона не давала плоди. Дуже таке серйозне дерево. Ждав я 9 років. Це не 9 місяців, но дождався. В тому році було 8 яблук. Із них 4 по 360 грам і 4 по 330 грам. Конечно. Радості не було меж. Ну і ще хочу вам сказати за пирскання. От дуже то я там читаю, все, треба взяти хорус, бамборус, і ще, ще, і ще. Хочу вам сказати, якщо ви попирскали дерево один раз, на слідуючий рік йому треба ще, щоб ви попирскали 2-3 рази. Дерево становиться наркоманом. Це не мої слова, і це слова із літератури. Ну, от. Ну і дуже багато професіональних садоводів говорять, що треба, якщо 18 разів попирскаєш, то це радість життя. А я вам хочу сказати друге. На даний момент, зараз іще вернуся, покажу вам, щоб ви розуміли. Це груша, і ви бачите, що вже бруньки будуть скоро розкриватись. Це цвітки, то плодова деревина. От, значить, працює така ткань, як ксилема. У дерева 5 тканей. От. А коли появиться зелений листочок, то в процес включиться флоема. Так от все, що ви попирскали, воно лягає з дощами на землю. А потім за допомогою цих двох тканей воно подається в крону, в плоди. І це треба все з'їсти. З'їсти. І тоді працює дуже онкологія. От. Ось бачите, це поражено меліозом або бактеріальний опік. От. І чим би ви не пирскали, воно нічого не поможе. А тепер розказую закон. Якщо на вулиці мінус 2, то все почорніє, буде отаке, і ніхто нічого не зробить, бо це природа. Так заболіває воно так. 7 градусів плюс, а потім ночі мінус 7. Оце і є бактеріальний ожог або меліоз. Так щоб за свій сад скажу, йому 10 років. От. І до цього я ні разу не пирскав. Ось попирскав, покажу вам. У тому році рішив попирскати Ну, спасти, як написано там. Продвинутих треба спасти. Це персики. Оце я спас їх. От. Більше мені нічого сказати. Якщо воно ще трохи бореться з життям ось. Це теж попирсканий у тому році. В цьому році я не пирскав і пирскати не буду. Толку з нього не було, того, що я попирскав своєчасно, все. І форусами, і там, ну, коротше, все, що там написано було, я поїхав на Славутичі в Ліди взяв, поналивав, толку немає. Тому з моєї сторони дуже правильне рішення нічого не пирскать. Як воно ось абрикоса здорова і не боліє, і їй по барабану, той моліоз і все остальне, то воно так. Так що мені восьмий десяток наступив, розміняв, так що звертайтесь. Вмію багато чого зробити і допомогти. Є канал на Ютубі. Дякую, всіх святом, здоров'я і життя.